Добрий вечір, народ. Прочитаю свій вірш «Оклик Святого Духа до душі». Ну, він написаний вже давненько, років так само десять тому. Медитацію роблю, очі закриваю, новий світ я творю, душу розкриваю. Душа любить тишину і дивитись в глибину, кожну крапельку цінує, милу ніжність пропонує. Душенька чутлива, любить прохання миле, гордість вона нехтує, всі вібрації почує. Сльози хлинуть із душі, бо радіє, що знайшли, постукали в її серденько і відкриває помаленьку своє віконечко краси. Розум вже її питає: душенько, чого бажаєш? Чого плачеш? Що не так? Я можу вирішити всяк. Душенька довірлива, прошепотіла покірливо, страх заліз в один кут і скрутився, наче жгут. Ще сидять гріхи образ, гніву, осуду і зараз, що залізли в тіло смутно та й зав'язли непомітно. Хай безрадісна сила вийде із тіла, хай влється всевічна енергія космічна. І викликає розум потік Святого Духа, що яскравим променем всемогутність руха. Душеньку шукає рідний Святий Дух, захист пропонує, душенько, озвись. Ясним коконом окутаю, світлом невразливим, трансформую стріли болю в квіти бережливі, постійним екраном очей ясновидності зроблю тебе загалом птахом могутності. Миттєво дія твориться, коли душа відгукнеться і привітає Святий Дух, як кришталевий рух. Блискавично дух примчав, враз всі біди познімав, світлом страх розчинив, тіло енергійно зарядив. Душень, тихенько, душенька моя, очі привідкрила, прислухалась із глибини, ритм серденька відчула, завмерла суєта, тіло подих визначає, душа слухає цей стан і сяйвом розквітає. Душенька моя Святий Дух приймає, що іскрами веселими тіло обгортає. Сфера веселкова грається довкола, ширяться в просторі кольорові узори.
Пелюстками квітковими розкрились душі очі, світло теплотворне, як краса серед ночі. Краса володіє усім і могутня, наче грім, ніжну пісеньку співає, свою міць набирає. В атмосфері високій душа несе спокій, милість, вдячність й добро, блаженства й миру ядро. Об'єднались два закони, щезли всі перепони, виграє любов цілюща, зникає нечисті гуща. Під захистом надійним усміхнулась душенька, розквітла, вірненька й промовила гарненько: “Руки – це душевна сила, вони неначе самокрила, творять ідеями новими, і думка носиться із ними.” Дякую.